Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хотів поговорити на прикладі родини Шептицьких про галицьку ідентичність. Напевно, всі чули про видатного митрополита Андрея Шептицького, але у нього було ще четверо братів. Взагалі їх було семеро, але двоє найстарших померли ще в маленькому віці. Отож, двоє братів, відомий всім митрополит Андрей, його брат Клементій, який теж знаний діяч греко-католицької церкви, почували себе українцями. А троє братів були поляками. Один навіть був міністром оборони Польщі. Чому так сталося, що з одної сім'ї виникло два українця і три поляки? Давайте про це поговоримо.
Підказку маємо зразу за пам'ятником. Це красивий рококовий собор Святого Юра, побудований в вісімнадцятому столітті, і керували будівництвом родичі предків Андрея Шептицького. Це Атаназій Шептицький і Лев Шептицький. Принаймні троє з родини Шептицьких, також Варлаам Шептицький, належали до верхівки греко-католицької церкви. Про це дуже добре знав батько митрополита Шептицького Ян Кантій Шептицький. Його дідусь належав до десятого покоління славетного роду Шептицьких, так само, як і до десятого покоління належав Лев або Леон Шептицький, архієпископ. Вони мали свій герб, і це був дуже славний рід. Оцей дідусь, якого звали Ян Баптист, Баптист – це не релігія, це ім'я, по-нашому Іван Хреститель, переходить з греко-католицького обряду в римо-католицький обряд. В той час теж не було ще такого сучасного розуміння українці, поляки, зазвичай українці, або як в той час себе називали русини, були греко-католики, а поляки – римо-католики. Тож Ян Кантій Шептицький був в третьому поколінні вихований як римокатолик, а його всі сини були в четвертому поколінні римокатоликами. Але тут є ще один нюанс. Всі шляхтичі, поляки, римокатолики брали з відповідного оточення собі дружин. Наприклад, дружина Яна Кантія Шептицького Софія графиня Фредро, дочка дуже видатного польського діяча культури, комедіографа, засновника театру Олександра Фредра. Маєтки Шептицьких та маєтки Фредрів практично були поруч, трошки на захід від Львова. Якщо говорити про Яна Кантія Шептицького, то це був землевласник, депутат, політик, людина високоосвічена, цілеспрямована. І якщо говорити про світогляд його, це людина була роду руського, але польської народності – генте рутенус натіо полонус. Будучи людиною заможною, після весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого року він спочатку сприяв Польській національній раді, потім окружній раді руській в Бережанах, помагав українським громадам. Нехай нікого не бентежить подвійна ідентичність, бо В'ячеслав Липинський або такий діяч, як Володимир Антонович, які трошечки на схід жили, теж мали подвійну польсько-українську ідентичність.
Як я говорив раніше, у Яна Кантія і Софії було семеро синів. На жаль, двоє старших померли. Стефан у віці трьох рочків, а Юрій в сімнадцять років. Збереглися світлини, де він з батьком та зі своїми молодшими братами. Третім сином або найстаршим з тих, хто досяг повноліття, був Роман Марія Олександр, більшості відомий як митрополит Андрей Шептицький. В тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році він іде у монастир. Не знаю, чи батько схвалював таке рішення, але мама казала, що спочатку людина має бути християнином, а потім вже адвокатом, лікарем, військовим чи кимось іншим. В ці молоді роки йому допомогли зорганізувати навіть зустріч з самим папою Левом тринадцятим. Папа хотів розширення впливу католиків на схід, а греко-католицька церква була таким проміжним варіантом, тому він не заперечував, щоб молодий Роман ішов до греко-католиків. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Андрей Шептицький стає єпископом Станіславова, зараз Івано-Франківськ. Не всі ставилися однозначно до нього. Дехто казав: о, вислали нам польського ксьондза, зараз буде робив з нас поляків. А в тисяча дев'ятсот першому році Андрей Шептицький очолює греко-католицьку церкву на сорок чотири роки до своєї смерті в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Про греко-католицьку церкву в Галичині і на Закарпатті в мене є окремо відео, кому цікаво, можете подивитись. А про Андрея Шептицького теж вартує зняти окреме відео. Хочу сказати, що він не лише був керівником греко-католицької церкви, але й таким духовним лідером української нації. Будучи добре освіченим, він мав хист до різних справ і організовував багато комерційних речей, щоб гроші з цього йшли на утримання прихистків, шпиталів, шкіл. Тобто, щоб не доїти людей, яким важко було, але допомагати їм. Навіщо все це було йому потрібно? Він міг собі жити, як то кажуть, приспівуючи, як польський граф, але він все віддав. Мені здається, причина в цьому полягає така. Він бачив, що за український народ нема кому заступитися, а за польський народ ще більш-менш кому є. І тому він хотів бути елітою, яка щось може допомогти українському народу. Для українців початку ХХ століття він був таким собі Мойсеєм. До речі, оцю картину намалював Олекса Новаківський, дуже видатний український художник. Він недалеко катедри Святого Юра, тобто Андрей Шептицький, купив оцей красивий червоний будинок художника Яна Стики і хотів зробити національний музей там. Але для національного музея будиночок маленький, і тому він передав його оцьому митцю Олексі Новаківському. Олекса Новаківський намалював дуже багато портретів митрополита Андрея Шептицького. Я би, чесно кажучи, теж намалював багато портретів, якщо би мені передали будинок.
Я, звичайно, люблю пожартувати, але якщо говорити серйозно, то з другої сторони від катедри Святого Юра, як спускатися вниз, є шпиталь, уфондований на приватні гроші митрополита Андрея Шептицького. А на цьому фото Шептицький разом з Василем Вишиваним або Вільгельмом фон Габсбургом Лотаринським, представником найбільшої правлячої європейської династії, який по духу був так само, як і Шептицьким, більшим українцем, ніж деякі українці етнічні по крові. А, і він не був такий маленький, це просто Шептицький дуже високий. По деяким непровіреним даним, його ріст був два метри вісім сантиметрів. Четвертою дитиною родини Шептицьких, або другим, хто дожив до дорослого віку, був Олександр. На цій світлині він наймолодший праворуч. Народився він в тисяча вісімсот шістдесят шостому році, тобто на рік був молодший митрополита Андрея Шептицького. Подібно як батько був землевласником, великі справи в політику дуже не сунувся, одружився з Ізабелою Собанською, і в їхньому шлюбі народилося семеро дітей. Свого часу він спонсорував сестер францисканок, дав їм палац в місту Лабуню. Тобто був собі таким типовим представником польської еліти, підтримував зв'язок зі своїми рідними братами. Загалом інформації про нього є досить небагато. Один з його потомків, Мацей Шептицький, зараз займається е, відновленням маєтків, які пов'язані зі своїми предками Шептицькими, а також Фредрами. Обірвалося життя Олександра Шептицького трагічно. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році гестапівці знущалися над ним, заставляли його бігати, доки йому не відмовило серце. А це був старший чоловік, якому вже було сімдесят чотири роки. Третім братом, який родився в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, був Станіслав Марія Шептицький. Станіслав був професійним військовим. Спочатку він воював в австрійській армії під час російсько-японської війни, в Першій світовій війні, а потім, коли вже виникає незалежна Польща, воює за неї. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він навіть був шефом Генерального штабу, а в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він був міністром військових справ. Але здоров'я і різномовки з Пілсудським, головним шефом польської держави, він потім іде у відставку. Готуючи це відео, я наткнувся на масу інформації в польських джерелах, які робили Станіслава і Андрея Шептицьких такими собі антиподами. Один військовий, другий священник. Один всіма методами, можливостями захищав Україну, українство, а другий своєю силою, кров'ю, завзятістю захищав Польщу.
Які були особисті стосунки між братами, мені на даний момент сказати важко. Зустрічав я інформацію, що були суперечки, але з другої сторони, як брати, вони всі збиралися разом і підтримували один одного. Батьківське виховання на них добре вплинуло. Якщо говорити про особисте життя Станіслава Шептицького, то він був два рази одружений, але дітей не мав. Помер в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році власною смертю.
На кожного з нас впливає виховання та оточення. Брати Шептицькі не були винятком, і на них теж впливало виховання та оточення, яке вони мали.
Четвертий брат народився в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, Казимир Марія Шептицький, або відомий як архімандрит Клементій. Інакше кажучи, це людина, яка ніби прожила два зовсім різних життя. Перша половина – це молодий шляхтич, який закінчив європейські університети, інститут лісництва, обирався послом до Галицького сейму і був депутатом Віденського парламенту. Успішний адвокат, допомагав батькам, тобто такий собі наслідник Яна Кантія Шептицького, і реально він дуже допомагав своєму батькові. В тисяча дев'ятсот сьомому році він йде з парламенту, а в тисяча дев'ятсот одинадцятому році повністю міняється його життя. Він йде до бенедиктинів в монастир, а через рік переходить до греко-католицького монастиря. Чи це на нього повпливав приклад брата, чи життєві обставини, можливо, все в сукупності. Свого часу навіть він навчив рідної мами української мови, бо потрібно було перекладати документи. Також він дуже співпрацював зі своїм рідним братом Андреєм Шептицьким по організаційних церковних справах. Сам Андрей Шептицький пішов від отців Василіан, а його брат Клементій пішов до студитів. І Андрей Шептицький всяко сприяв отцям-студитам. Щоб пояснити суть справи, то василіани більш були так реформовані під західний стиль, а студити дивилися більше на візантійський, на східний, на православний обряд. І потім фактично Клементій Шептицький очолив е- студитів. Якщо когось буде можливість поїхати до Унева, там є дуже красивий монастир, настоятелем якого якраз і був Клементій Шептицький. Там дуже гарна атмосфера і досить близько до Львова. Клементій Шептицький проводив різноманітні зустрічі, наприклад, на цій світлині він з Мироном Тарнавським, одним з воєначальників українського війська. А монастирі, які очолював е, Клементій, врятували в час Другої світової війни багато єврейських дітей. Тому він признаний праведником світу Яд Вашем, а також в дві тисячі першому році признаний блаженним за візиту до Львова Папи Римського Йоанна Павла Другого.
В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Клементія Шептицького арештовують, бо перед тим радянська влада пробує перевести всіх греко-католиків на істинне московське государственне православ'я. Хто з тим не погоджується, до тих приймають серйозні міри. А тут ще й підловили листи Клементія Шептицького, відправлені на Захід. Отож, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році арештований Шептицький помирає в Владимирському Централі. І наймолодший зі всіх братів Леон Юзеф Марія Шептицький, який народився в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Видно, і на цій світлині він найменший хлопчик, і ще збереглася світлина, де він разом зі своїм братом Казимиром, про якого мову ми вели трошки раніше. Е, Леон Шептицький, подібно як його брат Олександр, займався якимось публічними справами, був власником маєтків, а в тисяча дев'ятсот другому році одружився з Ядвігою з Шембиків. Вона була правнучкою Олександра Фредра. Інакше кажучи, Леон Шептицький одружився з дочкою своєї двоюрідної сестри. В цьому шлюбі народилося аж восьмеро дітей. Взагалі, всі Шептицькі дуже любили дітей, але так сталося, що лише в Леона та Олександра були свої діти. Ну, в двох братів не було дітей через те, що вони вибрали священницьку діяльність. Надихнуло мене зняти фільм відвідування бібліотеки на вулиці Зеленій, а цей будинок колись належав Леону Шептицькому. Там зараз такий навіть і міні-музей Шептицьких. І хоча Леон Шептицький був такою потіхою для родини Шептицьких, на жаль, він пішов з життя швидше всіх. Осінню тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почалася війна, сюди прийшли російсько-більшовицькі орки. І вони розстріляли Леона Шептицького та його дружину. Кажуть, що дружина могла уникнути смерті, але пішла зі своїм чоловіком до кінця. Це ось останнє прижиттєве фото, де всі брати Шептицькі зібралися разом. Незважаючи на різні погляди та переконання, вони завжди підтримували один одного. В тридцять дев'ятому році не стало Леона, в п'ятдесят першому совєти вбили Клементія, в сороковому нацисти вбили Олександра. Лише Станіслав та Андрей померли своєю смертю. А на цій світлині вони якось самі погрупувалися. Два польських землевласника, два священника-українця і один польський офіцер. Я всім дякую за увагу, завжди підтримуємо сили оборони і пам'ятаємо про родину Шептицьких, вона була гарним прикладом єдності, тож будьмо єдині всі разом.